От окопні свічі, які я привіз, ви займаєтеся волонтерством по-справжньому.
Якісна продукція, тканина тепла, тому що я варення відправляю хлопцям.
Дуже продумана кацапська пропаганда.
І розказує, що ти там обагатився, збагатився. На допомогу відгукуються ті, кого є совість.
Віддати щось цій країні, щоб вона була переможницею.
Она дает мне 200 гривен и говорит, и начинает плакать.
От Маша мене учить, як мені робити свою роботу упорно. А чому вона це робить? Тому що вона каже, мене упрекають в тому, що я займаюся піаром. От я примірно хочу показати, в яких умовах рождається балаклава.
Ну, не только балаклава.
І не тільки балаклава. От окопні свічі, які я привіз сьогодні мені родина Вєтрових з Феськів. Сьогодні, до речі, місяць який?
Березень.
Березень, який рік?
23-й.
Бо після війни, а ми обов'язково переможемо, багато дуже народу, який сьогодні каже, що ви піаритесь, піаритесь, Маша.
Ну да, большой пиар.
І вас, да, от багато тих людей після війни почне розповідати, як вони родину захищали. І я просто як журналіст зобов'язаний фіксувати, хто справді щось робив, а хто потім про це буде розповідати. Тому я вимушений сьогодні знову говорити з вами. Я вимушений, я наполягаю, я хочу це робити.
<laughs> Я не очень.
Я хочу показати, де знаходиться, я без геоперев'язок, я не кажу населений пункт, де виготовляються, от ми про балаклави сказали, про окопні свічки сказали. Оце, щоб ви розуміли, шановні земляки, звичайно, я не знаю, це літня кухня, от літня кухня.
Літня кухня, звичайно, літня кухня, да.
Ну, вона вже не звичайна.
Ну так не надо уже все снимать.
Ну, я просто хочу вам показати, як тут тісно. Щоб ви зрозуміли, що все, що робиться, Маша, а представтеся, як вас правильно називати.
Косач Марина.
Марина Косач.
Да.
Ми про неї вже декілька разів писали. І те, що я тільки що дізнався, що вона досить відома в вузьких колах Києва, як майстер по виготовленню ляльок.
Вузьких, очень, очень вузьких колах. Ляльок.
Ляльок, да?
Так, мастер кукольний.
Майстер-кукольник – це окрема спеціальність. Зараз ви приїхали на Золочівщину, і ви живете на Золочівщині, і ви займаєтеся волонтерством по-справжньому. Я знову повертаюсь до окопних свічок, коли мені сьогодні запропонували 3 ящики окопних свічок. Перше, що я подумав, одвезу Маші. Тому що я знаю точно, що ці свічки підуть туди, куди треба. Чесно кажу, не довіз один ящик на блокпосту, віддав хлопцям, дуже просили, віддав. Ну, 2 привіз вам.
Дякую.
Вони куди підуть, ці свічки?
Завтра вони підуть Дніпропетровщина. Туди.
Туди підуть.
Да. Не буду вказувати населений пункт, але в ту сторону.
А от оце що воно у нас?
От це тканина.
Да.
Це тут 25 метрів тканини, трьохнитка на флісі.
Хто купив?
Дякуючи Сергію Вікторовичу.
Сергій Вікторович Світ також не любить піару.
Да. Ну, <laughs> він теж не любить таке. Дякуючи йому, було закуплено два рулони. Один рулон у мене, ми шиємо балаклави, а інший рулон було відправлено на Васильків.
Угу. Скільки всього вами, не вами, а вашою командою було пошито балаклав з початку війни?
Нашою командою, ну, більше 2000 вже. Хлопці задоволені, і хлопці просять, щоб це було ще.
Угу.
Якісна продукція, тканина тепла. Не така, що її постираєш, і вона просто-напросто можна викинути.
Трьохнитка ви тільки що казали.
Трьохнитка на флісі, да. Метр цієї тканини коштує 190 гривень.
А вона ще й дорога.
Ну, относительно все.
Порівняно дорога.
Да, порівняно. Мені пропонували більш дешеву тканину. Мені казали, чому я збираю гроші на таку дорогу тканину. Ну, тому що я знаю, що я відповідаю за ці балаклави, за піджопники, за шапки. Я знаю, що з якої...
Піджопники теж зшиєте, да?
Ну, шиємо, тільки зараз немає, тому що вчора
А що взагалі ще шили, що от в цьому маленькому тісному?
шапки, піджопники, бафи і балаклави, в принципі, все. Ще ми починаємо, ну, зараз вже починаємо з остатків тканини, трьохнитки.
Угу.
Отакі коврики в'язати хлопцям.
У бліндажі, да?
І будемо відправляти. Да. Це роблять наші дівчатка. Це робить Женя Головчанська.
Женя Головчанська. А ще хто?
Да. Хто? Ольга Лаврега допомагає країти.
Угу. Це я її бачив тут, так, цю дівчину?
Да, ви її бачили тут. Люда Чернишова і її родина робить свічки окопні.
Угу.
Ну, а так, дівчатка, багато хто приносить, консервацію приносить, тому що я варення відправляю хлопцям ну, туди. І мені якось дівчинка, з якою я співпрацюю, вона написала мені, потім зателефонувала, хлопці передавали велике дякую. І говорить, вони, говорить, відкрили банку з варенням і кажуть, що домом пахне.
Як дома. А, це я часто ще.
И после такого, конечно, хочется еще делать больше, больше и больше, но а <laughs> коли тебе потім обсуждають і розказують, що ти там обагатився, збагатився.
От дивіться, як багато живе вона.
<laughs> Ні, ні, я просто, якщо це буде після війни.
<laughs> Лопата від кого?
А лопати, ой, я забула сказати, лопати це мені прислав, вірнее, привез Ігор Брутальний Золочів. Да, Данилка.
Данилка, да.
Лопати, топор, це буде поділено, і хлопцям теж відправляється, ну, туди, куди, там, де гаряче.
Угу.
Ми також купили лопати, чоловік буде робити ручки, і будемо теж відправляти туди, там, де гаряче.
Зрозуміло. Угу. Хто найчастіше відгукується на заклик про допомогу? Хто? От тут дівчина, яка тільки що була, каже, я пережила обстріли в Золочеві, і я знаю, що це таке.
Дівчина пережила, да, обстріли, да. Да. На допомогу відгукуються ті, у кого є совість. Скажу так, і ті, у кого або родичі там, або вони пережили бомбіжку.
Відчули війну.
Да, відчули війну. В основному це так. А хто по совісті допомагає?
Аж в сусідньому селі, недалеко від вас, геолокацію не розкриваємо, потім розкриємо.
Багато?
Є таке село недалеко звідси, уже в Богодухівській громаді. Там дівчата не бачили війни, але вони так майстерно в'яжуть маскувальні сітки, що я зробив про це ефір. Це було дуже красиво, круто. Я думаю, що все-таки ті, хто мають совість найбільше. Не тільки ті, в кого воюють, а, мабуть, ті, хто мають совість.
Ну, найбільше так, да. Вы знаете, меня больше всего поразило то, що я якось була в Золочеві і збирала огірки. Звичайні квашені огірки.
Квашення гірки.
Ми їх тремо, віджимаємо, фасуємо, відправляємо на Київ, там дівчатка роблять сухі розсольники. І мені жінка говорит: я готова все отдать. Забирайте все, только чтобы наши хлопчики выстояли. Здесь в селе пенсионерка, я тоже была, честно говоря, у меня ком в горле стоит сейчас, когда я начинаю это вспоминать.
Я відчуваю, да.
Я там пришла, она подходит ко мне, спрашивает, это ты? Я говорю, да, это я делаю. Она дает мне 200 гривен и говорит, и начинает плакать. Говорит, я хочу допомогти хлопцям. А я говорю, я не можу взяти ці гроші. Я знаю, що ви пенсіонерка, що пенсія невелика.
Ну да.
Вона говорить, а я хочу допомогти. Розумієте, що люди є різні, хтось каже щось погане, хтось дійсно щось робить. Діло не в тому, скільки грошей дали. Мені навіть, я ж бачу, як присилають, і там деякі не відсвічуються прізвище, ім'я по батькові, деякі пишуть там юніор карточка. Це дитина, 50 гривень. Але це теж внесок в нашу перемогу. Малюнки, звичайні малюнки. От дитячі малюнки, які зараз в мене є. І завтра я буду відправляти це хлопцям. Це теж внесок в нашу перемогу.
Да.
У нас є жіночки, дуже старенькі, які в'яжуть шкарпетки.
А хто в'яже це із дівчат?
Люда Соколова, Любов Вівчарюк, Маша Глушко. Я дякую своїй, наприклад, свекрусі, що вона допомагає мені. Дуже допомагає.
Я знаю здавна, назвіть її свекруху.
Ну, да, вона допомагає, Ванеля Федорівна.
Красовська Нелечка, да, Федорівна.
Да, вона допомагає дуже багато, тому що вітамінка – це на її плечах.
Вітамінку ви також робите?
Звісно, ми робимо вітамінку, а ще почали робити казінаки. Дівчатка, молоді дві дівчини роблять казінаки.
Наші?
Наші, Наташа і Маша.
Наташа і Маша роблять, да.
Да, Наташа і Маша.
А прізвище в них є?
Ну, є Наталя Чернишова і Маша Кобець.
Не скажеш. А Неля робить вітамінки, це перетирає.
Вітамінку. Чище лимон з імбирем, через м'ясорубку додає мед. Дякую за те, що мені дають мед. Люди просто привозять мед.
Ви не всіх навіть знаєте, хто привозить, щось дає.
Ну, я тут живу третій рік.
І <laughs> я навіть не знаю.
Я ще не місцева, да?
Я ще не місцева. Зато меня все знают. Сергею Викторовичу тоже большое спасибо за мед. Тоже.
А свирі і мед дають.
Да. За муку спасибо, то, что нам тоже дают, потому что у меня есть дівчинка, яка нам пече. Це Надія Рябуха. Вона смаколики пече, пече і пече. Тому що я ще й посилаю смаколики хлопцям на фронт, щоб вони там почувствовали дом, хоча б чуть-чуть приблизились к дому. Тому що деякі з них рік не були вдома і не бачили своїх рідних. Спасибо нашему старосте. Он тоже надал два мешка муки и масло сливочное, ой, подсолнечное, і ліки надавав. Його
Скажіть, а дівчата, які, чоловіків, яких зараз знаходяться в війську, вони якось допомагають?
допомагають.
Бо я знаю, їм не дуже допомагають, а вони допомагають.
Вони допомагають. Я вам скажу так, що ко мне приходять, вот когда я оголошую якісь збори, приносять щось з їжі, приносять там печиво, варення, горіхи, гроші навіть присилають ті жінки, у котрих чоловіки, сини, там, онуки знаходяться там. Галя Усата допомагає дуже, навіть допомагає морально, підтримує. От, знаєте, іноді важлива моральна підтримка.
Тож я приїхав сьогодні вас морально підтримати.
<laughs> Дякую.
Я не перелічу того бруду, якого льють на людей, які допомагають сьогодні війську, тому що, як правило, вигадують оцю тему піара ті, хто нічого не роблять.
Не тільки піара, і збагачення.
Ті, хто нічого не робить, і збагачення, ті, хто нічого не роблять.
Збагачення.
Я вам скажу інше, щоб ви розуміли. Сьогодні дуже продумана кацапська пропаганда, ФСБшна машина, вона видає такі спеціальні наративи для наших замаскованих місцевих ворогів, а вони тут є.
Ні, звісно.
От якраз вони повинні сьогодні переконувати своїх земляків, що такі, як Маша, такі, як я, що ми щось крадемо, що ми щось десь діваємо, тому що нам перестануть вірити, і тому що подумають, ну, раз і вони такі, то значить це зовсім погано.
Да. Я якось написала в Фейсбуці я написала в Фейсбуці пост про довіру.
Це все не просто так, Машенька. Це все не просто так. От не треба піддаватися на провокації ворога. Ті, хто повторюють оцю інформацію, вороги або дураки.
Ні.
Ну, дурні. Це мені так здається.
Ну,
Або роблять це навмисне. Тоді, коли самі нічого не роблять в плані допомоги, зате вони можуть гавкнути з-під тишка, ну і тоді вони ніби не такі вже ж погані. Ми сьогодні говоримо про більшість людей України, які змінюються. Сьогодні Україна змінюється, і те, що ми будемо кращою на планеті країною, Це буде запорука того, що ми станемо іншими, люди стануть іншими. От якщо сьогодні приходить дівчина і просто так відпрацьовує тут якийсь час, я бачу, як вона вибігала, кудись поспішає, мабуть, діти, мабуть, да, мабуть, у неї купа проблем, занять.
Дітей годувати.
Я думаю, що і для агробізнесмена є куди гроші тратити. Я думаю, що і для пенсіонера є куди 200 гривень віддати і витратити.
Є. Ну, ви знаєте, у мене теж є чим зайнятися.
Я думаю, що ви майстер ну, дуже такого вишуканого мистецтва, як ляльки робити.
Да.
Це досить складно, це досить специфічно. Я думаю, всі б ми десь знайшли спосіб заробити копійку. Ми повинні сьогодні всі віддати щось цій країні, щоб вона була переможницею. От мені це дуже подобається, такі люди. Що я знову ж таки приїхав до вас? Заспокоїть, підтримати морально. Коли мені скажуть, не буду піаритися, от мені оце піаритись, воно мене злить. Це не піар, це не джинса, це просто правда. Я показую, куди я привіз. Свічки, і ще десь тут ящик є.
Вот ящичек стоїть, да.
Да, от бачите, він вже тут. Маша, як правило, відчитається. Привезу парафін, покажу, куди він прийшов, от кого прийшов.
Да.
І це звіт. Це звіт, і це на перспективу.
Ну,
Ми показуємо, що ми робили. І це дуже важливо. Ніхто не хоче стояти в черзі за орденами і медалями, ніхто цього робити не буде.
Они никому не нужны.
Вони нам не потрібні. Але казати правду ми просто зобов'язані.
Говорила и буду говорить, если бы я за свои деньги покупала бы ткань, ну, ткань, там, материалы прикладные, я бы этого не делала, я бы не выставляла что-то. Первые дни войны, когда я шила со своей ткани, я нигде ничего не выставляла.
Нічого не робили.
Нет. Я шила просто тупо со своей ткани.
Але коли ви почали про це розповідати, у вас спільники з'явилися.
Я <laughs> ну, потім я розпродала всі свої ляльки і закупила перші 10 метрів тканини.
<laughs>
А потім я вже стала виставляти збори, і я повинна отчитаться за каждую копейку, куда я потратила.
Да.
То есть то, что я потом покупаю прикладные материалы, покупаю стропу, покупаю, к примеру, середину для піджопників. Я навіть покупаю баночки для этого, для варенья, для фасовки огурцов. Я покупаю такі пластикову посуду. Дякую, дівчинка, яка живе в Києві. Ми з нею познайомилися через Фейсбук. Я шила для неї, для її хлопців, я шила балаклави. Вона мені прислала 100 бутылок для молока пластиковых, которые с закруточками. То есть я туда буду фасовать варенье, вітамінку і відправляти, тому що скло, воно б'ється.
Добро має таку властивість поширюватися.
Воно повертається.
От коли ми про нього розповідаємо, з'являється все більше і більше добрих людей.
Да, і воно повертається, повертається.
По-справжньому добрих, відкритих людей, які працюють так, як і ми.
Ну, вы знаете, дай бог, чтобы люди понимали и осознавали, что мы же здесь живем и спокойно, относительно спокойно себя чувствуем благодаря тем, кто там.
Вот в этом это самое главное. И благодаря им мы спим в теплых постелях, мы можем кушать хорошую, нормальную еду. Просто я общалась с ребятами, которые были там. И я общалась с мальчиком, который лежит в госпитале в Киеве, и он сказал, что если бы не волонтеры и не обычные люди, мы бы кушали там мышей. То есть, да, я понимаю, что на нулевую позицию еда не доходит, туда не попадает в кухню. Но первая, вторая позиция — это тоже позиция, которая обстреливается врагом. И туда попадает, потому что ребята хоть раз там в месяц они могут выехать, хотя бы просто помыться и забрать посылки на новой почте. А я просто под эту дату им стараюсь что-то отослать. И посылки посылаются практически каждую неделю. Раз-два в неделю точно посылаются посылки.
У нової пошти скидок для вас нема?
Нет, <laughs> новая почта, просто спасибо девочкам на новой почте, они дают бесплатно коробки.
Просто дівчатка хорошо працюють, місцеві наші нерозумниці.
Они працюют хорошо, и они дают бесплатно коробки, потому что я бы разорилась уже бы на коробках. Я очень благодарна девочкам, с которыми я сотрудничаю. Очень благодарна Інні Рядних. Дякую їй, вона надає теж допомогу. Дякую Олені Долгачовій. Це дівчинка вообще з Одеси.
Угу.
І з нею ми теж співпрацюємо, обмінюємось, так як я так скажу, робимо обмін. Дякую всім дівчаткам, які в мене в Фейсбуці і допомагають, і підтримують. Загалом, как бы, дуже дякую тим, хто не став осторонь нашої біди і став, ну, как, это тоже своеобразный фронт. У каждого свой фронт, и каждый должен что-то делать и что-то делать для нашей победы.
Дай Бог здоров'я всім. З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич і чарівна Маша.